Надзвичайних подій і резонансних злочинів минулого року в пенітенціарній системі Рівненщини не було, звітує начальник управління Олександр Адамець. Рік, каже він, був на диво спокійним. Покладену на них місію служба виконала.
Ми попередили проникнення в зону майже до кілограму наркотичних засобів, це майже за три десятка різних випадків. Також ми передбачили проникання майже до десяти тисяч гривень у зону, тобто заборонених предметів, майже за двісті п'ятдесят засобів мобільного зв'язку і інших заборонених предметів.
Водночас проти дванадцяти засуджених, додає Олександр Адамець, через їхню поведінку порушили додаткові кримінальні справи.
Це, як правило, злісна непокора або вчинення фізичного опору працівникам установ для того, щоб утримати дійсно обстановку в належному оперативному стані.
Пенітенціарники зазначають, у дві тисячі дванадцятому засуджені були надзвичайно працьовитими і виробили продукції значно більше плану, а ще виростили і зібрали хороший врожай для власних потреб. У свою чергу прокурори, які наглядають за роботою тюремників, вказують на кілька недоліків, які слід усунути.
Це посилення режиму в установах виконання покарань. Адже ще є непоодинокі випадки, коли на режимну територію попадають заборонені предмети. Покращити стан техніки безпеки на виробництві серед засуджених. Адже це теж люди і всім необхідним вони повинні забезпечені при, бути при виробництві. А виробництво важке.
Якраз над цим, запевнив головний пенітенціарник Рівненщини Олександр Адамець, він разом зі своїми підлеглими і буде працювати у дві тисячі тринадцятому році. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».